За сценарієм спектаклю «Україна – це ми», який відбувся у Запорізькому театрі молоді, двоє дітей Богдан та Марічка знаходять стародавню печеру на острові Хортиця. Через власну необачність головні герої перевертають чан із зіллям, чим порушують обряд козака Вернигори. Проте назад вже вороття немає. Діти повинні самі завершити стародавній ритуал.
І тепер дітям доведеться знайти всі складники зілля по всім куточкам України, встигнути повернутися до заходу сонця, розбудити Вернигору, щоб він закінчив свій обряд.
Мавка, лісовик, повітруля та водяник. Більшість другорядних персонажів у спектаклі – це істоти зі світу української міфології. Актори розповідають, прагнуть не тільки викликати в юних глядачів позитивні емоції, а ще й зацікавити їх багатогранністю української культури та вірувань.
Подарувати впевненість в тому, що обов'язково буде перемога, Україна переможе, і щоб вони знали та пам'ятали, що Україна – це дуже цікава країна з дуже цікавою історією, в якої є, ну, тисячі років історії. Просто ми її не знаємо, тому що її від нас ховали.
Ця казка, вона навчає цінити і любити культурну спадщину нашої країни. Взагалі, я вважаю, що цю казку можуть дивитися навіть дорослі.
Ось і зараз дітлахи дуже задоволені спектаклем. Десятирічний Владислав розповідає, найбільше йому сподобався лісовик. Хлопчик помітив, аби зіграти цю роль, актор весь час виступав на ходулях.
Він високий, та ще треба вміти ходити на висоті. Сьогодні я прийшов в поганому настрої, а після вистави мені дуже сподобалось, та я прийду додому дуже щасливий.
Патріотичну виставу ще у 2017 році возили і у прифронтові населені пункти Луганщини. Актори згадують, тоді їм вдалося покращити моральний стан дітей та подарувати безцінні посмішки. Наразі ж режисерка вистави Анастасія Макаренко сама захищає Україну зі зброєю в руках.
Станиця Луганська. Ми показували її для діточок, які наразі там жили, і треба було якось їх підбадьорити, бо вже йшов третій рік війни на той момент. Ми побачили просто розстріляне селище і радість діточок, їх сльози на очах, і ми самі з ними плакали і сміялися.
Наступного разу вистава «Україна – це ми» у Запорізькому театрі юного глядача відбудеться 15 жовтня. На дітей чекатиме запальна вступна інтермедія, спектакль «Квест» та екскурсія. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.